Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав і я до вас з горячою новиною. По суті, не відбулося нічого такого, про що би ми з вами не говорили і чого б ми з вами не очікували. Наш відомий пізділер, який Дональд Іванович Трампонов, е, пізділиться і зливається в черговий раз. Так, як я сказав, багато хто цього очікував і про це казали, що якщо у цього пізділера не вийде вирішити цю проблему швидко, то є висока вирогідність, що він швидесенько і зільється в унітаз. І це закономірна історія, дивлячись на те, що відбувається зі Сполученими Штатами Америки і все, що відбувається з пізділером під час його другого терміну на посту президента Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день Сполучені Штати Америки прогнули, виставили, відшпокали вже всі, кому, всі, хто тільки хоче, всі, всі, от всі, буквально всі, проти кого цей піздилер відкривав рота, ставили раком Сполучені Штати Америки і вдували їм по саме не балуй. Сполучені Штати Америки відпізділери спочатку Хамас, Хусіти, потім Ізраїль, Україна, наша люба Україна. Як Зеленський відпізділерив цього пізділера, пам'ятаєте? Ну це було взагалі не перевершено. Тобто Зеленський це на сьогоднішній день взагалі унікальний чувак, унікальний президент, який прогнув і трахнув і Трампа, і всього його, всю його систему прямо у білому дурдомі в його овальному кабінеті. Тобто те, що пізділер знов таки зільється, ми з вами очікували. Ми з вами почули заяву від е, е, Рубіо, що Сполучені Штати Америки будуть зливатися. Давайте ми з вами зараз послухаємо пряму промову, що сказав Рубіо, а потім поговоримо про це.
So we came here yesterday to sort of begin to talk about more specific outlines of what it might take to end a war, to try to figure out very soon, and I'm talking about a matter of days, not a matter of weeks, whether or not this is a war that can be ended.
Ми приїхали сюди вчора, щоб почати обговорювати конкретніші контури того, яким чином можна завершити війну, щоб дуже швидко з'ясувати, і я кажу про питання днів, а не тижнів, чи можна завершити цю війну, а чи ні.
If it can, we're prepared to do whatever we can uh, to, to facilitate that and make sure that it happens, that it ends in a durable and just way.
Якщо так, ми готові зробити все можливе, аби сприяти цьому і переконатися, що це буде довгостроково та справедливо. Якщо ж це неможливо, якщо ми настільки далекі один від одного, що цього не станеться, тоді, гадаю, президент, імовірно, скаже: ми завершили, ми робитимемо все, що можемо, на полях ми будемо готові допомогти, коли ви будете готові до миру, але ми не збираємося продовжувати цю справу тижнями та місяцями поспіль.
If it's not possible, if we're so far apart that this is not gonna happen, then I think the president's probably at a point where he's gonna say, well, we're done. You know, we're, we'll do what we can, uh, on the margins. We'll be ready to help whenever you're ready to have peace. But, uh, but we're not gonna continue with this endeavor for weeks and months on end. So we need to determine very quickly now, and I'm talking about a matter of days, whether or not this is doable.
Тож нам треба дуже швидко, за кілька днів, визначити, чи це здійсненно.
Тож, друзі, як ви саме все це почули, Білий дім налаштований на те, що якщо в ближайші дні, в ближайші доби нічого не вирішиться з війною, то вони просто відійдуть в сторону і будуть займатися якимись своїми іншими проблемами. У них є більш важливіші інші проблеми. Правда, він не сказав, які в них там є проблеми. Но ми з вами саме все це чудово знаємо. Основна і сама головна проблема зараз Сполучених Штатів Америки – це Дональд Трамп і його команда дегенератів.
Які висновки ми можемо з вами зробити з цього, цього цирку? Ну, те, що Дональд Трамп на сьогоднішній день не виконав жодної своєї передвиборчої обіцянки, це зрозуміло. Він зробив навпаки, все, все навпаки. Так, він обіцяв закінчити війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин. Де? Де двадцять чотири години, де Дональд Трамп, де війна і де закінчення війни, і де взагалі хоча б якісь ознаки закінчення війни. Він обіцяв підтримувати своїх партнерів, але ні, він всіх здав, він просто перевернувся, перевзувся в повітрі, і зараз всі його партнери відвертаються від Сполучених Штатів Америки, всі колишні партнери Сполучених Штатів Америки відвертаються від Сполучених Штатів Америки і починають шукати е, і будувати інші коаліції. А Сполучені Штати Америки, тобто сам Дональд Трамп, він дрифтує в сторону всіх паразитів, всіх мудаків цього світу. Так, йому подобається Путін, він робить все для того, щоб допомогти Путіну, щоб відмити Путіна, щоб відбелити Путіна і путінську Росію. Він обіцяв знизити ціни в Сполучених Штатах Америки. Де, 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 це, де, де, де ціни ростуть в Сполучених Штатах Америки. Там американці вже в шоці, і ціни ростуть не тільки на яйця. Яйця це взагалі, ну які яйця можуть бути в Сполучених Штатах Америки? Ну це вже, знаєте, скоро ми з вами будемо на це дивитися, як на таку шутку, знаєте. А, а чи є яйця в Сполучених Штатах Америки? Всі ха-ха-ха-ха-ха-ха будуть сміятися. І це правда, тому що а, а там немає ані е, реальних яїць, які були колись у Сполучених Штатах Америки, а навіть і кури вже вирішили, що їм не треба там, їм курам стидно нести яйця в Сполучених Штатах Америки, щоб ніхто не сказав, що в Америці є яйця. Тобто все, що казав Дональд Трамп, він все набрехав, він не виконав взагалі нічого. І зараз оцей злив Сполучених Штатів Америки від цієї війни – це черговий доказ того, що Трамп, він імпотент, Сполучені Штати імпотент, і взагалі ця команда ідіотів веде, веде цю класну країну зараз до руйнування. Про це класно сказав наш прем'єр-міністр Марк Карні. Він сказав, що про Сполучені Штати Америки треба забувати. Тобто вісімдесят років лідерства Сполучених Штатів Америки в світі закінчилося. Все, немає більше Сполучених Штатів Америки як лідера. Це туди кудись іде, там у другорядну або навіть в третьорядну країну пере, перерухається ця країна. Про це треба забувати. І я з ним згодним. Єдине питання в мене зараз е, виникає, і тут мені важливо дізнатися вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, цього. Чи як це вплине на Україну? Чи це буде позитивна е, тенденція для України, що Сполучені Штати Америки зараз відходять? Ну, якщо ми дивимося на ту, на ті Сполучені Штати Америки, якими вони стали зараз, так? Тобто ми не кажемо на Сполучені Штати Америки, які були класною прогнозованою країною, які допомагали Україні. Звісно, за це велика подяка Сполученим Штатам Америки. Але ми з вами вимушені дивитися на те, що відбувається сьогодні. Ми з вами бачимо, Які Сполучені Штати Америки стали сьогодні. Так ось, я от чесно, я не можу для себе поки що зрозуміти, чи це класно, що це руде недорозуміння вирішило просто повністю відійти від цієї проблеми. По, по меншій мірі воно не буде заважати Україні перемогти. Так, я вже чудово розумію, всі це чудово розуміють, і це зрозуміли вже всі і в Україні, що Сполучені Штати Америки не будуть допомагати а не безкоштовно, а не будуть продавати якесь обладнання до України. І як ми з вами бачимо, то, скоріше за все, Сполучені Штати Америки навіть не будуть е, згодні продавати своє озброєння для е, країн Європейського Союзу з тим прицілом, що потім Європа передасть це, це озброєння до України. Так, це жалко, так, це, це, це погано, ну тут, тут нічого не скажеш, так, е, тому що ці противоздушна оборона, противоздушні ракети, е, ну їх більше ніде немає. Американські ракети на сьогоднішній день це е, сама потужна зброя в цьому плані, це сама надійна зброя. І дуже хотілося б Україні мати ці комплекси, ці ракети для захисту своїх е, міст. Але це реальність. Ну не треба, знаєте, убиватися за тим, що неможливо. Тобто Сполучені Штати Америки не будуть допомагати ані за гроші, ані просто так Україні, і це зрозуміло. Але, але, але я, ну, я просто не знаю, звісно, е, чи будуть вони далі продовжувати допомагати хоча б е, даними, розвідданими, чи е, будуть вони підтримувати там ті ж самі еф шістнадцять. Я просто не можу ще сам до кінця визначитися, чи це буде гарним таким кроком, що Сполучені Штати Америки просто забудуть за цю війну і принаймні не будуть допомагати Раші. Якщо ні, якщо вони тільки формально виходять зі, з цієї проблеми, кажуть, ми нічим цим займатися більше не будемо, а будуть там потаємно десь допомагати Раші, допомагати Раші е, вийти з, е, з цих санкцій, які на них накладені, допомагати Раші якимось там іншими шляхами, то це дійсно погано, але знов-таки ми не забуваємо, що в цьому світі можуть предати всі, зрадити можуть всі. І Сполучені Штати Америки – це такий яскравий приклад, коли зраджують просто, знаєте, на рівному місці, перевертаються швидко у повітрі і все. І, ну, це, ми не можемо на це ніяк вплинути, так? Тобто там ці е, мільйони, сотні мільйонів йолопів вибрали собі також самого йолопа, і зараз ми маємо те, що маємо. Але, друзі, не треба забувати, що в світі є одна сила, є сила, яка не зрадить і в якої ми впевнені ну, на сто відсотків. І ця сила називається Сили оборони України. Так, нам сьогодні треба згрупуватися, треба зібратися ще більше. Всі, хто не байдужий, всі, хто любить Україну, всі, хто підтримує Україну, всі, хто бажає Україні перемоги, всі, хто хоче, щоб правда виграла, щоб е, е, темрява не, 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 не взяла нас усіх до себе, так? Тому що зараз ця темрява, ці мудаки, ці шакали, вони об'єднуються, вони діють не по правилах, і нам треба діяти не по правилах. І якщо ми будемо просто всі дивитися, як вся ця мерзота об'єднується і намагається нас з вами просто знищити, то ми програємо. На сьогоднішній день є сили оборони України. Це єдина сила, яка дійсно б'є мудаків кожного дня, яка фізично знищує мудаків. Не просто там на словах бла-бла-бла, постачає щось, не постачає, а яка фізично кожного дня знищує мудаків. Не забуваємо підтримувати цю силу, не забуваємо про можливість наших донатів. Якщо ви хочете підтримати військову частину, яку підтримую я, хлопцям необхідно придбати РЕБ. Моїх грошей для цього недостатньо. Я ніколи вас не просив допомогти хлопцям. Я сам перекидаю, коли і скільки можу цим хлопцям, але зараз є, є дуже велика потреба придбати РЕБ. Посилання в описі до цього відео. Да, в описі є посилання на мій сайт, де викладені реквізити, там є банка, там є PayPal. Ну, YouTube просто блокує відео, чесно. Навіть те, що я, коли я згадую про допомогу е, українським силам оборони, YouTube просто зажимає ці відео. А коли в описі до відео є ще посилання, прямі посилання, прямо в описі відео, то це відео все. І це можна забути про те, що YouTube буде його показувати. Тому я вирішив, що я всі ці посилання опублікую на своєму сайті, а тут буду давати просто посилання на ту сторінку, де є всі ці реквізити. Переходьте, будь ласка, сплачуйте. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Якщо ви не можете сплатити фінансово, це також зрозуміло. Тобто багато українців зараз знаходяться в важкому фінансовому становищі. Це не проблема, це зрозуміло. Будь ласка, поширте це відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей його змогли побачити і більше людей змогли підтримати Сили оборони України. Е, Друзі, давайте будемо і далі з вами залишатися разом. Давайте буде разом слідкувати, як будуть розгортатися події навколо України, навколо Сполучених Штатів Америки, що ще викине це руде недорозуміння, ця помилка природи. Для цього вам треба, правильно, вам треба підписатися на мій канал, вам треба поставити вподобайки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чим все це закінчиться? Чи Сполучені Штати Америки просто відійдуть від цієї проблеми і не будуть принаймні заважати Україні боротися і виграти цю, цю війну, чи Сполучені Штати Америки більш активніше стануть на бік ворога і будуть більш активніше підтримувати Рашу і Путіна? Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!